Ракетні кораблі Ізраїлю в ході масштабної операції знищили сирійський військовий флот. Як повідомило видання Times of Israel, про це заявив міністр оборони країни Ізраїль Кац. За його словами, війська закріплюються в буферній зоні між Сирією та Голанськими висотами. Також Кац наголосив на створенні стерильної оборони території на півдні Сирії. На його думку, це дозволить запобігти терористичним загрозам, уникаючи постійної ізраїльської присутності в регіоні.
Ще продовжуючи тему Сирії, росіяни поспіхом тікають з цієї країни. Їм довелося залучити до відступу цілий караван військово-транспортних літаків і суден, на які вантажать залишки військ, озброєнь та військової техніки. Про це стало відомо Головному управлінню розвідки України. За даними наших розвідників, за авіабази Хмеймім заплановані перельоти декількох літаків Ан сто двадцять чотири та Іл сімдесят шість М Д. Тим часом у порту Тартуса е, росіяни проводять екстрений демонтаж обладнання та військового майна. Туди вже прибули декілька сотень російських спецпризначенців для гарантування безпеки відступу.